Коротше, на барі, ну, таке, <laughs> що вам сказати, пиво, яке не піниться, за 100 гривень. Була ще опція за 150 гривень. Я не знаю, чим воно відрізняється. Ну, я так побачила стаканчики, в які вони наливали, воно взагалі без пінки. Ну, типу таке. Коротше, локація прикольна, а по бару, ну, so-so. Кальяни в них є від 500 до 1000 гривень. Так само ви можете замовити там щось типу кави, проте кавуська, ну, <laughs> як вам сказати? Коротше, з якогось автомату за 70 гривень я взяла собі лате. Ну, спробую, що воно таке, але тут півстакану, по факту. Що, спробуємо суперкаву.